Сьогодні на першій шпальті. Грошові мішки. Хто готовий кредитувати бізнес в Україні, незважаючи на війну? Завжди важко оцінити, скільки грошей точно потрібно. Та головне, що зараз повертається впевненість. Правда – сигнал для всього міра і для інвестиційного міра в першу чергу, ми всі ждали. Перерваний політ. Чому найбільший аеропорт в Україні працював у збиток? Ні много, ні мало, а приписки составляють около мільярда гривень. Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних подій цього тижня. Через війну Кабінет міністрів погіршив прогноз падіння ВВП України до 5,5%. У Верховній Раді заявили, що ціна газу для населення у квітні буде підвищена до 2,5 разів. Газпром почав поставляти газ сепаратистам і зажидав його оплати від України. У компанії Нафтогаз заявили, що платити не будуть. Британська нафтогазова компанія GKX Oil and Gas PLC подала до суду проти України з вимогою компенсувати 180 мільйонів доларів США. СБУ відкрило справу проти російського лукойла за шахрайське привласнення українського заводу Оріана. На своєму медляном наувіреному двіженні вниз українська економіка наконець услышала хороші новини. Международный валютный фонд решил выдать стране 17,5 миллиардов долларов. Но дело даже не в сумме. Этих средств все равно не хватит для того, чтобы решить все проблемы страны. Главное, что это решение уважаемой международной организации говорит инвесторам. Киев идет по пути реформ и сюда хотя и с осторожностью, но можно вкладывать деньги. 12 лютого, у день, коли Міжнародний валютний фонд оголосив про домовленість із урядом України про надання майбутньої допомоги у розмірі 17,5 мільярдів доларів США, чимало українців зітхнули з полегшенням. Мовляв, курс долара стабілізується, економіка нарешті запрацює, а ціни перестануть повзти угору. Частково це правда. В том случае, если бы они нам отказали в этом финансировании, ну, скажем так, система бы была, ну, подлежала бы полному уничтожению и остановке. Полезно исходить из того, что наши внешние долги государственные, государственные обязательства, точнее, скажем так, составляют в этом году примерно 10-11 миллиардов долларов. Платежный баланс, мы оцениваем, будет дефицитным и составит примерно 4-5 миллиарда долларов. Ну і где-то в таких случаях 1-2 мільярда это на покриття які можуть возникнуть в тому же самому платежним балансі Саме борцаме цих розрахунків МВФ і визначив скільки потрібно Україні, аби врятуватися від дефолту, який фактично дихає її у спину. Утім, це лише частина доброї новини від міжнародного кредитора. Недостатньо домовитися з місією фонду. Потрібно, щоб цю угоду підтримала рада директорів МВФ, щоб буде засідати і розглядати питання надання нового кредиту Україні тільки після виконання попередних заходів. А це в свою чергу відкриє для нас доступ до отримання пакету двосторонньої та багатосторонньої підтримки. Зараз ждет своєї включення в э, ряд проєктів між мірового банку, Примерно на два мільярда. Точно так же європейський банк реконструкції та розвитку, європейські інвестиційні банки готові відкривати э, свої програми для розвитку, поддержки інфраструктури і бізнесу в Україні. Щоб дізнатися, чи справді перед Україною відкриваються нові можливості, перша шпальта зустрілася із керівником українського представництва Європейського банку реконструкції та розвитку Шевкою Аджунером. А також із директором міжнародної фінансової корпорації Оленою Волошиною. Ми з вами зустрічаємося після оголошення доброї новини від Міжнародного валютного фонду про надання кредиту Україні. Чи допоможе це нам? У першу чергу це додасть впевненості інвесторам, адже Міжнародний валютний фонд та український уряд домовилися про те, як саме проводити реформи в країні. Це означає, що не лише МВФ, але й світове співтовариство та численні фінансові інституції приєднаються до підтримки України задля того, аби вона змогла подолати економічні труднощі а чи вистачить цих грошей Україні? завжди важко оцінити скільки точно грошей потрібно? Економіка це жива річ. Наразі головне повернення впевненості у завтрашньому дні, що дасть можливість уряду робити кроки, які відновлять роботу фінансової системи. Я чув розмови про майбутню конференцію донорів, що планують підтримувати Україну. ви щось знаєте про це? Так, звичайно, але я би не називав це конференцією донорів. Я радше говорив би про конференцію інвесторів, зацікавлених вкладати кошти в Україну. Уряд наразі готує цю подію за підтримки Євросоюзу. Думаю, вона відбудеться на початку квітня. Там мають бути присутні представники багатьох країн, що входять до Великої сімки та великої двадцятки. Приміром, такі інституції, як Французька агенція з розвитку та німецький банк з розвитку, Не секрет, що головна вимога з боку міжнародних донорів, які надають нашій країні кошти, це проведення реформ. І нещодавно представник Європейського банку реконструкції та розвитку заявив, що ваша організація не задоволена тим, як проходять реформи в Україні. Що саме не так? Мого колегу неправильно зрозуміли і процитували. Насправді він хотів підкреслити необхідність прискорення реформ і якнайшвидший перехід від законотворчості до практичних дій. Ми навпаки підтримуємо зусилля у проведенні реформ цього уряду. Знаєте, яка річ буває з реформами? ніхто не може конкретно пояснити, що має статися, аби згодом сказати, реформи відбулися. Є якісь індикатори успіху? так, звичайно, дуже важливо, щоб уряд пояснював людям власні дії, що планується і яку користь матимуть ті чи інші кроки. Це також потрібно і міжнародній спільноті. ще одним індикатором успіху буде зростання апетиту інвесторів до вкладання грошей в українську економіку. А також те, що люди в країні відчуватимуть, що їхні інвестиції та права захищені у підсумку, люди бачитимуть зростаючий рівень життя і послуг з боку держави. такі результати не досягаються моментально на це слід витратити роки. Абсолютно певно, що так. Але як ми кажемо у фінансовому світі, важливий тренд, тобто напрямок руху. Я говорю наразі про підвищення якості життя і стандартів, як економічних, так і демократичних. Важливо розуміти, куди рухається цей уряд. А які перспективи от стоїть ли за інвестувати в Україну? И как гражданин Украины, и как представитель международной финансовой корпорации считаю, что строит. Но стоит осторожно, и на сегодняшний день, наверное, поток вот этих иностранных инвестиций в украинскую экономику, он гораздо меньше, чем потенциально мог бы быть. Для этого есть несколько объективных причин. В первую очередь это, понятно, военный конфликт на Востоке, который пугает любого инвестора. И второй вопрос ⁇ это макроэкономическая стабильность. И разговоры о дефолте, это все инвестора пугает. Вот если мы снимем два этих пункта, то есть отложим их да, за рамки, то есть мы предполагаем, что конфликт закончился, и предполагаем, что макроэкономически у нас хотя бы какая-то наметилась стабильность. И последнее вот сегодняшнее заявление Международного валютного фонда ⁇ это вот тот самый очень хороший сигнал, который сигнализирует инвесторам о том, что мы начинаем искать пути реальные выхода на эту макроэкономическую стабильность. А сегодняшним заявлением ВФ, скажите, пожалуйста, вот, какой эффект это вообще будет иметь, это заявление? Вот. Это правда сигнал для всего мира и для инвестиционного мира, в первую очередь, которого мы все ждали. Поэтому я думаю, что... Но, хочу оговориться, это первый шаг. Но этого недостаточно. Почему недостаточно? Потому что все равно нужно еще понять, что у нас там будет с минскими договоренностями. И очень важно понять, что будет с остальной украинской задолженностью, как она вот, которая есть на, на, на суверенном уровне. Фундаментально у Украины есть масса вещей, которые э, должны привлекать инвестора, но в первую очередь, это сельское хозяйство в силу чернозема в силу того, где мы находимся, Черноморский регион, в силу того, как как интенсивно мы можем производить сельхозпродукцию, этот сектор будет всегда привлекателен для инвесторов. Смотрите, мы ведь уже лидеры по экспорту э, изерновых и один из лидеров э, по по экспорту подсолнечного масла и семечки. Мы уже начинаем экспортировать курицу, мы начинаем экспортировать, уже начали экспортировать томатную пасту. Другой вопрос, что происходит гораздо меньше, чем могло бы быть. Сделаем мы свою домашнюю работу правильно. Что сейчас уже сделано для того, чтобы улучшить инвестор климат в сельском хозяйстве? Сделаны многие, многие какие-то вот такие штуки сняты, которые прямо на поверхности лежали, да, какие-то лишние разрешения, сертифицирование. Вот, вот, это все вот потихонечку начинают снимать. Но можно сделать гораздо больше для того, чтобы сделать сектор гораздо более привлекательным. Мне кажется, что можно большие улучшения сделать в сфере администрирования налогов. И можно большие улучшения сделать в сфере валютного регулирования для того, чтобы облегчить жизнь инвестору. Как вы оцените вообще агрореформу ну, вот реформы в аграрном секторе, которые проводит наше правительство? Вы знаете, Все реформ... говорят, что реформ нет. Да, жалуются действительно, что реформ нет. Я э, даю возможность этому новому правительству. Я понимаю, что, во-первых, им нужно понять свое место. Да? Это люди из бизнеса у которых э, они пришли на старую государственную систему, которую им нужно, с одной стороны, реформировать, а с другой стороны, проводить реформы. И я просто даю им немножечко больше времени. У меня, может быть, есть немножко больше терпения. Я вижу, что они мыслят в правильном направлении, пытаются идти в правильном направлении. Но много разных пожаров, которые у них сейчас есть. Поэтому Пожарники. я Пожарники пока, пока пожарники. Хотя слышу от своих клиентов, что уже намечены какие-то вот они, клиенты начинают ощущать улучшение, например, в администрировании НДС. Далее. на першій шпальті. Перерваний політ. Чому наибольший аеропорт в Украине працював у збиток? много, немало мало приписки составляют около миллиарда гривен. Ну и еще одно. Особливый погляд на экономичные события тижня вид Майкла Щура. За моей спиной находится недостроенная парковка в аэропорту Борисполь. Тот факт, что ее никак не могут закончить и загрузить, а также проблемы со сбором денег от такси и от рекламы, привел к тому, что министр инфраструктуры лично вмешался в ситуацию. Борисполь никак не выйдет из крутого пике. В прошлом году предприятие сработало в убыток. Именно поэтому глава Мининфраструктуры объявил конкурс по смене директора предприятия. Однако финансовые показатели аэропорта зависят не столько от директора, сколько от продолжающейся войны на Востоке, которая оборвала пассажиропоток. Аеропорт Бориспіль входить до десятки найбільших підприємств країни. Але торік повітряні ворота країни скоротили свій дохід на 19%, заробивши лише 130 мільйонів доларів. Натомість збиток склав 100 мільйонів зелених. Такі погані фінансові результати пояснюються банально. Падінням обсягів перевезень у купі з корупції. Управління державними компаніями, в тому числі і аеропортом Борисполь, ніколи не було ефективним. сколько долго там сидит чиновник, чиновник, скорее всего, коррумпирован, поэтому очень часто принимаются не вполне логичные для нормального, понятного, прозрачного бизнеса решения. Реконструкція ще одного столичного аеропорту Жуляни, проведена до Євро 2012, стала серйозним поштовхом для розвитку останнього. Саме сюди втік з Борисполя поки що найбільший бюджетний авіаперевізник країни компанія With Air. і це серйозно вплинуло на конкуренцію між двома аеропортами. Кількість конкурентів аеропорту Борисполь може бути ще більше і ті пасажири, які сьогодні можуть прилітати люліта улітати з регіону України через Борисполь. Ані при відкритті неба будуть літати напрямую. Ті пасажири Борисполь Бейсполюйду. У підсумку керівництво міністерства інфраструктури оголосило конкурс на призначення нового директора головних повітряних воріт країни. І від його результатів залежатиме не лише майбутнє аеропорту, але й самого очільника відомства. По тому, каким образом будет проведена работа по выбору руководителя Борисполя, по выбору руководителя Укрзалезницы, будут судить об эффективности министерства. Поэтому найти профессионала, найти профессионала, который не заангажирован кем-либо из игроков рынка, это ключевая задача министерства. И я думаю, что э, это первый серьезный экзамен их, поскольку они сами вынесли этот вопрос, если можно так сказать, на острие публичного мнения. Я хотел начать наш разговор с следующего вопроса. Вот у меня есть для вас одна цитата. Мы планируем до конца года выйти на результат деятельности финансовой с прибылью где-то порядка 160 миллионов дел. В результате убыток Борисполя в 2014 году составил 102 миллиона долларов. Как так произошло? В чем причина? Ну, внешние факторы понятны, которые повлияли на экономический результат вообще всей авиационной отрасли. Закрылись аэропорты во многих городах, соответственно, были отменены рельсы, рейсы, поэтому были нашим, э, нашими э, специалистами выявлены определенные недоработки в вопросе отражения финансовой отчетности. То есть были завышены доходы предприятия и не показывались многие затраты. А кто это делал конкретно? Предыдущее руководство. То есть в том числе Шахсуаров. В том числе. Ни много, ни мало приписки составляют около миллиарда гривен. У меня еще одна цитата для вас. У нас есть неэффективность в части получения неавиационных доходов. Менеджменту необходимо более качественно работать с парковкой, с рекламой, с арендой площадей. Мы говорим сейчас об открытом паркинге, который есть. Это к примеру говорю, об открытом паркинге, который есть, от которого мы зарабатываем фракцию а, от того, что мы можем зарабатывать. Почему? Потому что, оказывается, паркингом управляет частная компания. Доход от рекламы. У нас практически нет доходной статьи, как доход от рекламы. Как вы можете прокомментировать эти заявления министра? Я согласен с ним, что коммерческая составляющая доходов в... В системе дохода аэропорта очень низкая, ее нужно повышать всеми возможными способами, но понимать грань, которая позволит пассажиру платить ту цену, которую он сегодня готов платить. Да, нужно рассматривать вопросы возможного повышения стоимости парковки или, правильнее будет сказать, участие аэропорта в ее стоимости, так как они сегодня находятся в большинстве в долгосрочной аренде частными предпринимателями. Нужно рассмотреть возможность нового конкурса на оказание услуг рекламы. Ну и, конечно же, нужно продолжать работу, связанную с обеспечением пассажира в аэропорту всеми видами услуг и участием именно долевым участием аэропорта в доходах этого бизнеса. А вы могли бы рассказать немного, вот какие задачи вы ставили перед собой, вернее, перед вами ставило министерство, когда вас назначали и удалось ли что-то из этого уже реализовать? одной из важной задач было наладить правильный конструктивный диалог с базовой авиакомпанией. Не секрет, что во всех успешных аэропортах базовая компания имеет специальные условия, имеет преференции и является локомотивом движения вперед в аэропорта. Мы видим это и в аэропорту Варшава за последние годы, как он развился в сотрудничестве с базовой авиакомпанией ЛОД видим, как развился аэропорт Стамбул, и, конечно же, это ближайшие наши конкуренты, и мы хотим следовать их примеру и двигаться в сторону увеличения пассажиропотока совместно с базовой авиакомпанией. Это не исключает, а наоборот, способствует появлению и новых авиакомпаний в аэропорту, потому что чем больше рейсов, чем больше внутренних рейсов, тем больше аэропорт привлекателен для других перевозчиков, как точка, которая дает пассажира? Ну, смотрите, существует такая точка зрения, что тот, кто приходит в аэропорт, он обычно представляет интересы какой-то финансово-промышленной группы. Не секрет о том, что про вас говорят, что вы представляете интересы группы, скажем так, акционеров Приватбанка. И, соответственно, МАО принадлежит также той же самой группе. Нет ли здесь конфликта интересов? Я не отношусь к никаким э, финансовым группам, не имею никаких с ними связей. Ваши предшественники вели переговоры с Визей о полном переходе в Борисполь. Сейчас там они работают в Жулянах. Вы продолжаете переговоры или нет? Были бы очень заинтересованы в том, чтобы их привлечь в Борисполь. Я вас понял. Скажите, вот по поводу службы такси? Здесь большой вопрос есть. относительно того, что такси дорогие, их часто за это критикуют, и что от их деятельности получает аэропорт убытки. Может быть, ее имеет смысл как-то реорганизовать или, может быть, вообще ликвидировать? Закрепленной за аэропортом службы такси на сегодняшний день не существует. Мы сегодня уже объявили на сайте предприятия о наборе заявок от всех легальных перевозчиков в области такси, на э, участие в этой деятельности на первой линии лінії То Тобто ми на недискримінаційній основі хотим відкрити для всіх легальних перевозчиков возможность обслуживать першу лінію таксі. Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла щура. А зараз підгодіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми Перша шпальта. У список економічних санкцій нарешті попали «Гіві» і Моторова. Серйозно, Європейський Союз ввів економічні санкції проти двох голодранчів. Ну, тепер «Гіві» не зможе покласти свої 100 доларів собі на старічний валютний рахунок, а «Моторола» не зможе зняти 100 євро, аби купити на гроші танк. Вітаю вас, тепер їм точно всім капець. Але шановний Європейський Союз, у Росії є ще одна людина, яка має у мільярд разів більше грошей на закордонних рахунках ніж Гіві і Моторова в купі. Може проти неї ввести економічні санкції? Я зараз вам не можу сказати ім'я цієї людини, тому що вона побажала залишитись президентом Росії. Минулого тижня на московській біржі заявили, що заява Петра Порошенка обвалила курс рубля до 66 рублів за долар. Золоті слова Петре Олексійовичу, як кажуть у нас у діаспорі, говорити не курс долара тримати, а вам, пані Гонтарєва, то найбуде професійним ляпасом. Російську валюту треба валити, а не свою. У 2000-м рочі Лукойл заплатив Україні 100 мільйонів доларів, аби стати співвласником нафтохімзаводу Оріана. Але заплатив не доларами, а цінними паперами. І от зараз виявилося, що реальна ціна цих цінних паперів не 100, а 27 мільйонів доларів. От така от велика, як то кажуть, кукла. Надурили по класиці. Наче і розумний, а дурний. Тридцять літ шукає кладів і голий став як бубон. Бо все на кладах кажуть, пропив. І все він зна. тільки нічого не робить. Іван Карпенко Карий – 100 тисяч. Коли ми вже сі навчимо робити висновки з класики, це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура. Просто з під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпарти.